Крутий кросовер, але, але ми знаємо, що з заводу це не те, що повинно тут стояти за такі кошти. Далі ви побачите, що саме ми зробили. Не співпадає, ціна не відповідає якості. Ми не робимо просто так для картинки, щоб показати, що ми все можемо розбирати. Ми економимо кошти клієнту. Замінити все повністю. Друзі, всіх вітаю на каналі Prime Security Lab. Сьогодні у нас новий цікавий проєкт. Зустрічайте Land Rover Range Rover двадцять двадцять три.
Ooh, you look up in the sky. You look up in the sky. You look up in the sky. You thought I was down. You thought I was gone. Thought I wasn't
А, так, давайте розбиратися, що у нас тут сьогодні. Це Land Rover Range Rover двадцять третього року. Багато хто називає це просто брендом Range Rover, але бренд Land Rover, модель Range Rover. Це в нас не лонг, звичайний, як люблять його назвати, каратиш. І сьогодні він до нас заїхав на багато позицій по дооснащенню. Так, це преміальний крутий кросовер, але у ідеалів немає кордонів, ми його будемо дооснащувати. А що саме будемо робити? Ми будемо робити повну шумовіброізоляцію. Так, це не найчастіший гість у нас на послугу шумовіброізоляції, але у ідеалів немає кордонів, тому так, обов'язково ми будемо замінювати та покращити акустику, вибудовувати спеціальний акустичний проєкт. Ми поспілкувалися з власником, дізналися, що йому подобається, і будемо доводити до ідеалу. І також в преміальній функції, якої тут немає, це будемо дооснащувати автомобіль електропорогами, виносними спеціальними. Вони е, кріпляться Bolt-on, ніяких колхозів, засверлень і так далі. Все розроблено саме під цей автомобіль. Також буде в нас тут повна заміна акустичної системи. Тут стоїть Meridian, але ми знаємо, що з заводу той Meridian це не те, що повинно тут стояти за такі кошти. Далі ви побачите, що саме ми зробили. Попередньо ми вже поспілкувалися з власником, дізналися, яку музику він слухає, і зробимо, щоб він не просто її слухав, а насолоджувався її. Тобто у нас буде комплекс, шумка, це все буде тримати в салоні, акустика буде видавати якісний та потужний звук. По салону у нас тут все нове, це повністю новий ел ер. Можемо побачити, в принципі, все змінилось. Ззовні також виробник заявляє, що повністю все змінилося. Візуально це, я б сказав би, глибокий рестайлінг. Тому зараз буде багато що цікавого. Заміряємо до, заміряємо після. І беремо автомобіль в роботу, слідкуйте.
Well, Wow, wow. Is it our little author coming back, humming his hymns, a little altar? Your attention put back on the flow like the Department of Water, taking off of the dough like little Walter. Chess, yes, baby, I'm Jerry Lawler, rebel with a cause.
Ну що ж, у нас наступний етап, ми вже познайомилися з автомобілем, а тепер потрібно дізнатися, чи щось зміниться взагалі чи ні. Зараз ми з вами разом замірюємо показники до, а потім вже після. Так, будемо з вами відвертими, Range Rover не найгірший автомобіль по шумоізоляції, але, але у клієнта педантичні завдання довести це до ідеалу. І так, давайте здивитись, які у нас показники до. Як можемо бачити, середні показники у нас були шістдесят чотири шістдесят п'ять децибел. Це, в принципі, не так погано, як у всяких там японців і так далі. Але, я думаю, ви будете приємно здивовані, які будуть показники після. Зустрінемось на наступному етапі.
Paranoia is in bloom. The P R transmissions will resume. Now try to push drugs to keep us all down, down, and hope that we will never see the truth around. Another promise, another scene, another a package like to keep us trapped in greed. All the green belts wrapped around our minds, and endless red tape to keep the truth confined. They will not fall.
Ну що ж, друзі, у нас наступний етап. Автомобіль вже розібраний де треба. До цього ми зараз повернемось. Як ви можете побачити, трошки віброізоляції є, там шматочки, там шматочки, там шматочки. Це не так, як повинно бути. Ви побачите, як воно повинно бути далі, щоб ми мали максимальну ефективність та максимальний комфорт. Також ви можете побачити, що не знята торпедо.
Її знімати непросто, бо ми, звичайно, можемо це зробити, але нема сенсу за це платити клієнту. Ми економимо кошти клієнта. Вартість демонтажа та монтажа і що ми там наклеїмо, воно не співпадає. Ціна не відповідає якості. Тому ми це не робимо. Також стеля, вона не демонтована. Та сама історія. Ми не робимо просто так для картинки, щоб показати, що ми все можемо розбирати. Ми економимо кошти клієнту. Далі йдемо. І улюблений елемент всіх, з чого, в принципі, починається шумоізоляція правильно, це дверцята. Що ми тут бачимо? Трошечки віброізоляції, на цьому все. Ну, що маємо, то маємо. Будемо це вже виправляти. А, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чого не вистачає цьому автомобілю. Далі я надам вам відповідь. Ми переходимо на наступний етап. Зараз буде очистка кузова, його підготовка до оклейки всіх матеріалів.
Degrading us, they will not control us. We will be victorious.
Range Rover преміальний, крутий автомобіль, але, на жаль, є комплектації без такої крутої функції, як дотяжки дверцят. Ми це також вміємо робити. Дотяжки йдуть модельні, під кожен автомобіль розроблені, як то кажуть, bolt-on, без ніякого колхозу, все ставиться як по заводу. Ми це робимо і робили, і будемо робити на нові гарантійні автомобілі, на автомобілі бувалого використання. Все, як повинно бути по заводу, буде працювати як по оригіналу.
And we have to unify and watch our flag ascend. They will not force us. They will stop degrading us. They will not control us.
Ну що ж, автомобіль у нас вже зсередини готовий. Ми оклеїли, окрім дверцят, в два шари, дверцята йдуть в чотири шари. Це шумоізоляція, віброізоляція. По дверцятам окремо побачите, що там додано. Оклеїмо по технологічним нормам, ми не заклеїмо ребра жорсткості, ніякі дренажі не заклеються. Автомобіль повинен себе відчувати, як і до цього процесу. По вазі нічого критичного, тим паче для цього автомобіля це додасться кілограм тридцять-тридцять п'ять. Ми пізніше з вами, думаю, зважимо, скільки точно пішло на цей проєкт.
Шумоізоляція також нам дасть поліпшення акустики. Два шари, нагадую, віброізоляція і шумо. Вібра в нас зніме весь резонанс металу, щоб нічого не грало, не гуляло і насолоджувалось суто звуком з колонок. Шумоізоляція буде стримувати всі звукові хвилі в салоні, тим самим покращення акустики. Зараз, думаю, що в нас буде наступний етап – це заміна цієї акустики. Ми розібрали весь автомобіль, оглянули, яка акустика зараз там стоїть, і запропонували клієнту замінити все повністю. Він погодився, і це правильне рішення. По-перше, це економія коштів, тому що автомобіль вже розібраний. По-друге, давайте розбиратись, що там було до нас. У нас комплектація з акустикою Meridian. Що в нас по Meridian? Це найпростіший папер та пластик. Це вага дуже легка, це пластик. Тут, як бачите, це не про преміальну акустику. Єдине, що тут є преміального, це ось цей металева корзина, як її називають. Це в нас по мідбасу. По твітеру високі частини, вага його грама два, це не про якість. Серединка, вся та сама історія, папер, дешевий пластик, нічого про преміальну музику. Що ми обрали? Ми поспілкувалися з власником, дізналися, що він слухає, він меломан, нема ніяких там чітких пріоритетів, тому була обрана нами компанія Ground Zero. Вона, в принципі, являє собою золоту серединку, оптимально по якості звуку під любі побажання. Наперед ми ставимо серію Uranium та Plutonium. Назад ми будемо ставити серію Nuclear. Чому так? Наперед іде трошки краще, назад трошки слабкіше, щоб не перетягувати всю сцену з перспективою на майбутнє. Підсилювачі, процесори, це все буде далі. Тому такий пакет збираємо і повертаємось далі до автомобіля, що там зараз виконується.
Також обов'язковим додатковим пунктом повинно бути захист від викрадення автомобілів. Новий Range Rover, але, на жаль, виробники ніяк його не покращили в питанні захисту від викрадення. Банально найпростіший метод – безключовий доступ, ретрансляція ключа, все, відкрили, сіли, поїхали. Тому по даному автомобілю буде розроблятись індивідуальний комплекс по захисту від викрадення, виходячи з того, як а, власник їм буде користуватись. І крутою фічею буде те, що автомобіль вже розібраний, розібраний, тому власник зекономить кошти на захисті від викрадення. З вами ми вже далі зустрінемось на етапі а, зібраного автомобіля та тестів. По захисту від викрадення, звичайно, ми вам нічого не покажемо, це конфіденційно. Ну що ж, у нас підходять вже фінальні етапи перевірок. Обов'язково після кожної виконаної роботи автомобіль проходить технічний огляд після всіх робіт.
Come on, babe. I never needed you so bad. You were born in a full moon, but baby, I'm the only one howling. Baby, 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 come on and give me the key, babe. I never meant to deceive you. I was born in a bad mood. Baby, baby, baby. Oh, babe, I would die for you. Oh, babe, I will never stray. Oh, babe, I would die for you. Oh, babe, I will never let. Come on, babe. I never knew that you needed me.
I was born on the wrong side, the wrong side, the wrong side of everything. No, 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 no.
Тут у нас давайте розглянемо, що змінилось після встановлення підніжок. Як ми бачимо, від, при відкритті дверцяти вони автоматично виїжджають. Подножки індивідуально розроблені під кожен автомобіль, ніяких колхозів, врізок, сварок і так далі. Все чітко, болтик до болтику. Передні дверцята також у нас виїжджають. А тепер давайте переміщатись в салон, подивимось, як змінилась там шумоізоляція з нашим шумомітром. Ну що ж, давайте перевіряти, що змінилось і як сильно тепер шум проникає в автомобіль, використовуючи наш шумомітр. Скільки було до, зараз оператор вам вставить, а тепер давайте перевіряти, скільки після. Нагадую, що наш еталонний звук – це промисловий пилосос та болгарка, яка поруч з автомобілем зараз буде вмикатись на повну потужність. Ну що ж, бачимо значну різницю. Ця значна різниця допомагає зекономити нервну систему, допомагає і додає конфіденційність, оскільки коли ви спілкуєтесь по гучномовцю, по блютусу в автомобілі, погодьтесь, нема бажання, щоб вся вулиця слухала, які ви там важливі справи свої вирішуєте. От, тому давайте підіб'ємо підсумки, що було зроблено по цьому автомобілю.
Наверно, трошки.
От прям спасибо. Ну що ж, ми разом з вами пройшли по всім етапам вдосконалення цього автомобіля. Давайте підводимо коротке резюме. Шумоізоляція, покращення акустики, збереження тепла та холоду вашого клімату, який ви робите в себе в салоні. Також це конфіденційність, також це покращення стану вашої нервної системи. З часом любий автомобіль, скрип, пик, кліпси, все розслабляється, з'являється багато інших звуків, тут вони вже не з'являться. Також це заміна акустичної системи, побудування акустичного проєкту, виходячи з ваших побажань та ваших улюблених треків. Нагадаю, Марк Левінсон, Бурмістер, Харман і п б б б б. Це все краще, ніж сток, але це більше маркетинг. Постійні глядачі нашого каналу та інстаграму бачили, що там всередині, воно не коштує тих грошей. Ми робимо так, щоб ви дійсно насолоджувались улюбленими треками і відчували, що закладає артист в свою музику. І обов'язково електропороги, ноль колхозу, все по заводу, щоб цим автомобілем було дійсно зручно та круто користуватись. Тому, як ви бачите, це преміальний новий Land Rover Range Rover, але у ідеала нема досконалостей, тому, друзі, звертайтесь, ми проконсультуємо, допоможемо та зробимо ваш автомобіль дійсно ідеальним.